Олександр, де ти пропав? Де нові відосики? Що з перевезеннями? Розказую. Я зайнявся автосервісами своїми. Я зараз займаюся розробкою франшизи для автосервісів. Я займаюся програмним забезпеченням для автосервісів. Я трохи відійшов від вантажних перевезень, фури свої поставив, тому що це дуже багато займає мого часу. А у мене, ну, більш глобальні, е- скажімо так, моменти <laughs> і задачі. Дивіться, що вийшло по фурах у мене за півроку роботи. За півроку роботи, однозначно можу сказати, може так склалося, може е, у такому стані мені е, машини досталися, але е, реф десятка показав себе набагато краще. Реф десятка був, е, ну не було місяця, щоб, щоб не було прибутку у мене по ньому. Е, Звісно, що мене підвели штрафи е, з трансбезпеки, котрі мені вмахали за, ванта... ну, за перегруз, але ну, то все досвід і прийдеться їх платити. Ну, зараз у мене адвокат цим займається питанням, але якщо мені нічого там нічого не вийде, то буду платити, куди я дінуся. Е, що касається, що стосується фури. На фурі, звісно, е, більші фрахти, більше грошей там рухається, але фура то потрібно обслуговувати, е, як сказати, ну, дві машини майже. Прицеп і голову. І туди потрібні гроші, і туди потрібні гроші. Е, щодо моїх машин. Вони відремонтовані, стоять, чекають свого покупця, хто хоче нормальну машину і війти в вантажні перевезення за досить невеликі гроші. За реф я прошу дванадцять, а за сцепку я прошу шістнадцять. Історію обслуговування ви знаєте, можу дати гарантію, що з ними е, все добре. Ну, в общем, кому потрібні машини, можу підігнати. Що е, стосовно моїх подальших планів. Подаль... Що касається каналу, що стосується каналу. Подальші плани мої дуже прості. Я буду робити більший акцент все ж таки на автосервісі, а раз у місяць для підписників, котрі прийшли сюди заради вантажних перевезень, буду робити огляд з цифрами, з фрахтами, які зараз ціни, вигідно, невигідно їздити. Я знаю, що, що зараз дуже погана справа у зерновозах, котрі були півроку тому просто в шоколаді.
Ну, все міняється, це ринок, воно зараз отак от. Зараз е- буде знову сезон, опять всі повиїжджають підсніжники, такі як я, мабуть. <laughs> Ні, хлопці, я свої машини продаю. В общем, кому потрібно, пишіть, е- ставте плюсик. Ну, я залишу, давайте, мабуть, свій телефон робочий. Кому буде цікаво, дзвоніть, приїдете. І обіцяю, покупця, якщо потрібно, прорекламую на своєму каналі. Так, і ще для покупців на свої вантажівки я е- віддам клієнтську базу, котру я напрацював за півроку. Ну а я, звісно, бажаю вам високих фрахтів, порядних замовників, рівненьких доріг і відсутніх штрафів. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі!